Що робити, якщо ви пробили колесо? Сама найкраща порада — це першим ділом зберігати спокій, а далі зняти штани і співати розлуку. Всім до побачення. А, не то, да? А, блін, це, це вже жарти. Що потрібно робити? Першим ділом не, ніколи не потрібно панікувати. Е, перша рекомендація — це зменшити поступово, не різко, поступово швидкість, з'їхати на узбіччя, увімкнути аварійну світлову сигналізацію, надіти світловідображальний жилет обов'язково, щоб вас було видно на дорозі. Ну і від початку вийти подивитися. Якщо щось критичне, ви бачите, що у вас шина повністю спущена, то рекомендую вам виставити знак аварійної зупинки. Ну так воно має бути. Далі вам потрібно оприділити, наскільки серйозний, ну, якщо візуально ви бачите, що шина розрізана, значить що потрібно діставати запасне колесо і міняти. Якщо ви бачите, що шина просто приспустила, ну, в новіших більш машинах є датчики, які показують вам, що ось приспустила шина, її можна просто-напросто підкачати. Є різного роду в нас ось такі герметики. Зараз ми знайдемо, які нам подобаються, ось такі. Ось такі герметики. Вони заливаються в колесо. Автомобіль легенько проїжджаєте, воно, відповідно, вже і підкачує, і герметизує. І до ближайшого, до найближчого шиномонтажу вам буде можливість спокійно доїхати, а там уже, відповідно, вже і відремонтуватися. Якщо вже пошкодження там великі, критичний, глибокий поріз, ну то тут уже тільки заміна колеса і заміна покришки. Також є різного роду ось такі засоби, наприклад, ви побачили десь, можливо, якийсь саморіз, якийсь цвях. Є ось такі, як кажуть, засоби для того, щоб на місці це також можна було підремонтувати і поїхати до шиномонтажа. Першим ділом, якщо у вас є компресор, ви можете ось таким засобом підкачати колесо і спробувати доїхати до найближчого сервісу.